Циган-пасічник. Раз багаті хазяї цигана приймали. І тут йому на біду та меду подали. Розсмакував бісів син, та все було ходить. Стане шельма під вікном та й меду заводить. Що не гнали хазяї, ні, не відігнати. Отож його до джмелів здумали післати. Питається сам хазяїн. Хочеш меду, враже? Чом не хочу, тату мій, хочу, циган каже. То візьми ж собі дупло з медом і пчолами. Циган його ухватив руками й ногами. А де ж, каже, то дупло? Саме серед ліса, тільки мухи не дрочи і не згадуй біса. Побіг циган такий рад, що мед буде їсти, серед лісу стоїть дуб. Циган давай лізти. Ото лізе до дупла, моститься небора, а в дуплі джмелі, джмелі гудуть, аж говорять. Тільки руку до дупла, вони й забриніли, і як чорне рядно цигана обсіли. І шпигнув його єден. Господь, каже, з вами. Шпигнув другий. Та піди ж бо до Божої мами. Далі кілька вже ураз цигана кусає. Та підіть бо до святих, циган промовляє. Далі видить неборак, що вже пухне й губа. Тепер, каже, к чорту йдіть, та гуп із дуба.